Іро, вітаю тебе в нашій студії. Традиційно говоримо про історії біженців з України. Розкажи, звідки ти приїхала, за яких умов?
Доброго дня, Олександра. Ну, по-перше, напевно, всіх українців зі святом і тебе зі святом сьогоднішнім.
Дякую.
Я приїхала з Дніпропетровської області, в нас таке невеличке містечко, має назву Новомосковськ, але зараз воно в процесі перейменування. Там дуже такі дебати йдуть стосовно назви нашого міста, але, сподіваюсь, ми будемо ще краще будемо називатися. Приїхали ми до Польщі, приїхали второго березня прошлого року. Виїхали ми з нашого містечка пізно ввечері, це вже було темно, це було перше березня. Доїхали ми до Дніпра. Далі нам так попався евакуаційний потяг, і то все було, звідти почалися страхи. То було страшно, людей дуже було багато, на пероні було дуже багато. Ми пропустили декілька потягів, потяги були забиті, багато було дуже людей. Так ми доїхали до міста Львів. В, во Львові також нам трапилися волонтери, які довезли нас до польського кордону. Там було все добре, поки ми їхали, ми їхали з волонтерами в їхніх особистих машинах, чоловіки, це були львів'яни, вони добровільці були, вони самі, вони не брали ніяких ні коштів, нічого, вони довезли нас до польського кордону, польсько-українського кордону, а далі знову багато дуже людей, всі плачуть, багато дітей, багато жінок, це вже був вечір, це вже було пів на десяту вечора. І так ми м- получилися на польському кордоні. На польському кордоні там уже нас розподілили, нас довезли, не провіряли ніяких ні документів, нічого, нас довезли до такого розподілительного центра, чи то я навіть не знаю, як то воно називається. Там було ну, дуже багато людей. Поляки організували нам, ну, дуже багато там було все, починаючи від зубної щітки і закінчуючи речами, дитячими візочками, дитячими кроватками, ну, тобто кому чого не вистачало, все міг брати. Ми, коли вирішили з дітьми поїхати з нашої домівки, ми не взяли взагалі нічого, в нас тільки були з собою документи і, ну, взагалі, взагалі, взагалі нічого. <laughs> Навіть я не брала ніяких харчів, ну, тому що я не знала, як ми будемо, це М, лишня вага, то було складно. Троє маленьких дітей, то, ну, складно ще торбу за собою тягнути, то я порахувала, що так буде краще. В принципі, воно так і було, то що було настільки багато людей, було незрозуміння, було багато стресу, і тобто, ну, їсти взагалі не хотілося.
Скажи, а яка ситуація на той момент була на Дніпропетровщині? Бо це така область, яка межує зараз вже з окупованими територіями, там поруч, в принципі, бойові дії.
М, Так, е, недалеко від нашого містечка є воєнні такі містечка, що таку собі создавали більшу небезпеку, то що там два, два містечка невеличких, повністю розташовані на них військові частини, дуже багато там військових. Е, Запоріжжя від нас шістдесят кілометрів, тобто, ну, було чутно, коли були вибухи, це було чутно. Були, м, були по нашому містечку, по околицям нашого міста були ракети, були пуски ракет, тобто на початку. Це все було чутно, тобто я не стала ви-, ну, дочікуватися, коли то воно, коли дойде в самий центр, так, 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 я не стала того чекати.
Ну, коли в хату прийде, так?
Закрила будинок і вирішила, що то є страшно, то є недобре, то треба, треба, треба щось робити. М, ну, я, я не хотіла своїх дітей, тобто моє, моє таке бомбосховище то було м, в гаражі, то була смотрова яма така для автомобілів, хто має свій будинок, той розуміє, про що я. І я туди накидала якихось там покрив-, покривал, там якісь простирадла, подушки, щось, але там все рівно було холодно, і ми туди бігли там і в дванадцятій ночі, там і в два ночі бігли туди, спускалися, коли була тривога. Ну, то, то такий стрес, то стрес, всі, всі, ну, всі, напевно, то пам'ятають ті моменти, ці, ці моменти, це відчуття, то ніколи не забудеться вже.
Як вас зустріла Польща? І як, чи змогли діти адаптуватися, чи змогла ти адаптуватися?
Перші півроку я не вірила в тому, що я не вдома. Мені дуже хотілося додому, я постійно плакала. Мені постійно ось-ось, ось-ось, завтра я проснуся і завтра я поїду додому. Якийсь період часу ми просто сиділи і нічого не робили. Ми просто сиділи і чекали, коли додому, коли додому. Але проходив місяць, проходив другий, проходив третій, і ти розумів, ну окей, ти там можеш сидіти в депресії, плакати, але ну діти. Вони, по-перше, ну ти, да, ти їм пояснив, що там почалась війна, що ти в другій країні, ти це все пояснив. Але ну, дітям хочеться, ну, їм хочеться спілкування, їм хочеться якихось забавок. Да, якби це там не звучало, там війна, а ви там е, хочете погратися. Да, це діти, да, вони хотять, да, вони не розуміють усього. Та я, я вважаю, що і не треба дітям всього розуміти та, ну, до, до мілочей. Ну, не треба то його.
І, напевно, через три місяці я вже почала дітей кудись, ми пішли вже до садочка, не дивлячись на те, що в Україні моя старша дитина ходила на той час до першого класу. Коли ми опинилися в Польщі, то, виявляється, ми пішли до садочка знову, то що ми малі. Але ми не ходили в садочок і ми онлайном закінчили все-таки перший клас. У нас дуже гарна вчителька, ну дуже-дуже Ірина Леонідівна, ми її пам'ятаємо, ми дуже їй вдячні, вона дуже гарна в нас жінка. Середній і молодший син також, вони пішли до садочка. Напевно, саме краще адаптувався старший син. Але не дивлячись, вже пройшло півтора року, але все рівно діти, ми кожного дня розмовляємо про те, що ми вернемося додому і в нас буде тето. Ми вернемося додому, ми вернемося до нашого садочка, до наших вихователів, ми вернемося до вчителів. Але опять, діти не розуміють, що час іде, і вони вже в садочок не вернуться, вони вже підуть до школи.
Скажи, чи змогла ти в чомусь реалізуватися? Чим ти займалась в Україні? Чи змогла ти цю діяльність продовжити в Польщі? Взагалі, ну, виховання дітей займає багато часу, але кожному потрібно десь в чомусь себе так проявити.
Так, в Україні я займалася, я дуже довго, до речі, в декреті. І в Україні, будучи в декреті, я почала пекти торти, пекти тістечка, ну, такі солодощі, зефір, ну, так, то було вдома. І опинившись тут, в Польщі, ну, ти не знаєш, що тобі робити. Да, вроді там вдома ти займався, в тебе було все, якесь там приладдя, обладнання, якісь там інгредієнти, інвентар, а тут ти не знаєш, що робити. Я, напевно, рік збирала свою голову так докупи, щоб зрозуміти, з чого мені тут почати. Але так потихеньку-потихеньку. І тут я починаю нашим українцям, мене вже замовляють потихеньку торти. Вже були люди і вже поляки, польки, вірніше, жінки, бо ми жінки більш такі схильні до солоденького. І так вже потроху, ну, я сподіваюся, що е, тут також буде в мене все добре з моїми десертами, з моїми випічками. Сподіваюся, що воно піде в мене так далі. Але на це мені знадобився рік, щоб зібратися в голові, зібратися, чи стоїть мені то його робити, чи воно мені тут потрібно. Але час іде, треба жити далі.
Тобто ти себе тут як кондитер реалізуєш, розвиваєшся.
Так, я намагаюся, намагаюся це робити, з усіх сил намагаюся.
Ну, я тобі бажаю, щоб в тебе все вийшло. І скажи, чи вчиш ти мову?
Так, я вчу мову, я По-перше, в нас були курси А один, тобто це сама така начальна, я отримала сертифікат по цій позиції, позіум, так, на польському. Зараз я онлайн навчаюся вже на позіум Б один.
То які в тебе плани на майбутнє після перемоги?
Ну, звичайно, додому. І тільки додому. Там залишилось життя моє. Там мої рідні, мої друзі, наші куми, мої батьки. Ну, в мене брат зараз на війні. Ну, там, ну, там все. Ну, я не знаю, можливо, як мені сказала моя тітка, тобі є куди вертатися. Я дуже співчуваю людям, які м, все залишили, у яких нічого не зосталося. Ну, це, це дуже, це, це настільки жахливо, що це не можна уявити. Я молю Бога, щоб в нашому місті все було тихо, спокійно, але періодично. Я слідкую за життям свого міста, я слідкую за життям нашої України. Буває в нашому місті дуже, буває гучно, страшно, буває. Ну, але я сподіваюся, що все буде краще.
Буде. Я зичу тобі, щоб це було якнайшвидше. І дякую тобі, що ти прийшла до нашої студії і поділилась своєю історією.
Дякую тобі, Олександра.